Реалізовані ініціативи. В Івано-Франківську обрали переможців літнього грантового сезону. Відтак організатори підтримали 6 проєктів на суму понад 180 тисяч гривень. Грантовий конкурс створили для реалізації ініціатив, які сприятимуть розвитку міста.
Переможців в нас обирають співзасновники ресторану. Після кожного грантового сезону у приміщенні ресторану відбуваються загальні збори, і вони визначають, які проекти отримують фінансування на конкурсній основі. Кожного сезону співзасновники висловлюються, визначають переможців залежно від суми грантового фонду, оскільки наш грантовий фонд формується з 80% чистого прибутку ресторану. Відповідно, кожного разу ця сума різна. І якщо, наприклад, навесні, на жаль, ми не змогли запустити грантовий сезон, то в літній період ми вже мали можливість підтримати проекти. Єдине, що на зборах обговорювалися, які проекти і на які суми ми можемо підтримати.
Нинішнього грантового сезону акцент ставили на проєктах військової тематики, адже підтримати армію – це основна мета всіх українців. Понад 30% коштів грантового фонду виділили на підтримку ЗСУ.
Наш проект був спрямований на закупівлю і виготовлення, постачання, закупівлю, надання для одного з прикарпатських підрозділів засобів РЕБ. Зараз ми комплексно забезпечуємо підрозділи з Івано-Франківщини, і один з цих підрозділів в тісній взаємодії з самими військовослужбовцями, з потужною командою розробників, військовослужбовців і не тільки військовослужбовців.
З-поміж проєктів переможців виділяється культурна ініціатива краєзнавчого музею. Його працівники поставили перед собою мету – зробити музей доступним для людей з інвалідністю.
У своєму колективі на даний час ми маємо людину з інвалідністю другої групи з вадами зору, і я щодня бачу, як йому важко ходити і працювати в музеї, який зовсім не адаптований для людей з вадами зору. Цим проектом ми зробимо перший крок, який би став сходинкою до майбутніх наступних кроків пристосування ратуші і музею для людей, які потребують допомоги нашої у тому, щоб відвідувати мистецькі заклади.
За 10 років діяльності грантового конкурсу організатори підтримали понад 170 проєктів на загальну суму більше 7 мільйонів гривень. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.